Я просто людина, така, як всі інші. Ну, може, геть трішечки десь не така. Я просто людина, не краща й не гірша. Я мама, дружина, сестра і донька. Я просто людина, сміюся і плачу. Надіюся, мрію, борюся, живу, молюся в хвилини журби і невдачі, радію, сумую, буває реву. Я просто людина, не кара небесна, не горе, не смуток, не біль, не тягар. Я просто людина, і вже, якщо чесно, людиною бути, то теж Божий дар. Я просто людина. Боюсь, ображаюсь, у морі буденному якось пливу, і дітьми своїми тихенько пишаюсь, і мріями про перемогу живу. Колись ти також на дорозі зустрінеш людину з протезом або у візку. Завжди пам'ятай, вона просто людина, що мужньо живе свою долю важку.